Тільки уявіть, центр Києва, ви поспішаєте на зустріч, а поруч Starbucks. Те саме лого із зеленою русалкою і ароматне карамельне лате в руках. Мрія, чи не так? Чому ж в Україні досі немає жодного офіційного Starbucks? І головне, скільки коштує його відкрити? Проте спочатку трохи історії та фактів. Легендарна американська мережа кав'ярень Starbucks заснована у 1971 році в Сіетлі, де троє хлопців скинулися по 1350 доларів кожний і відкрили перший магазин із продажу кави в зернах. Сьогодні Starbucks має понад 38 тисяч локацій у 80 країнах світу і продає понад 4 мільярди кави за рік. Але фішка в тому, що не скрізь Starbucks працює за франшизою. В США це переважно власні точки, в інших країнах або ліцензії, або партнерські компанії. То скільки ж коштує франшиза Starbucks? Ця франшиза не з дешевих і відкриття досить складне. По-перше, на відміну від багатьох інших франшиз, Starbucks вимагає наявність спеціальної ліцензії, адже просту франшизу компанія не продає. При цьому бренд висуває досить високі стандарти якості до обладнання, технології приготування кави, навчання персоналу. А тепер до цифр. Початкові інвестиції від 315 тисяч до 2 мільйонів доларів. Мінімальний чистий капітал – 1,5 мільйона. Роялті приблизно 6% від щомісячного обороту, а маркетинговий внесок близько 1% від продажів. Додатково, компанія ставить високі вимоги до локації. Зазвичай це має бути якесь приміщення преміум-класу, як то торгові центри, бізнес-центри, туристичні райони, а оренда в таких місцях є досить дорогою. А дохід однієї кав'ярні може коливатися від 650 до 750 тисяч доларів на рік, в залежності від місця розташування. Але чому ж в Україні немає жодної кав'ярні Starbucks? Невже ні в кого не знайшлося стільки грошей? Насправді справа в іншому. У 2000-х роках Starbucks уже розглядав Україну, але тоді вирішили, що ринок ще не готовий. Потім були революції, фінансові кризи, політичні зміни. І ось у 2018-му знову офіційно заявили – Starbucks розглядає Україну як потенційний ринок. Проблема в тому, що вони шукають великого локального партнера, який готовий вкласти десятки мільйонів доларів і масштабувати мережу по всій країні. Тож це не тільки питання грошей, а ще питання масштабу, довіри та часу.
Чи відкриється колись Starbucks в Україні, невідомо. З одного боку, шансів, що франшиза матиме успіх в специфічних умовах українського ринку, не так багато. З іншого боку, український ринок демонструє високу стійкість та адаптивність. А ви чекаєте відкриття Starbucks в Україні? Яка локація була б топовою для першого закладу? Пишіть в коментарях.